Івано-Франківська область-надійний партнер. Під такою назвою відбувся вже третій міжнародний форум. Участь взяли чотирнадцять іноземних делегацій, а ще дипломати, підприємці, науковці та представники громадських організацій. Мета зустрічі – нові контакти й спільні проєкти. Більше в наступному сюжеті.
На форумі презентували досягнення міжнародної співпраці, інвестиційні можливості та пріоритети розвитку регіону.
Наша область продовжує працювати і продовжує розвивати свою економіку навіть в такі складні воєнні часи. На сьогодні у нас дев'яносто тисяч сімсот п'ятдесят суб'єктів активного господарювання працює на теренах Прикарпаття. І ми бачимо, що час війни не сповільнює розвиток, а якщо проаналізувати, наприклад, дві тисячі двадцять п'ятий рік, то створено дві тисячі двісті п'ятдесят нових суб'єктів господарювання. Це говорить про те, що наша область хоче розвиватися, що люди люблять свою країну, не виїжджають за кордон, а створюють тут робочі місця.
Представники іноземних делегацій наголошують, допомагають не лише під час війни, а й готуються до відбудови України.
Myślimy już
Думаємо вже про відбудову України. У Львові також організовуємо через два тижні подібний форум за участю багатьох польських і українських підприємців. Особливо цікавить галузь будівництва, нових технологій. Також підтримуємо навчання майбутніх працівників за основними сучасними вимогами. Ми вчора в Бурштині відкрили такий навчальний центр робототехніки.
For, for the Czech Republic, uh, let me say.
В теперішній період підтримка України Чеською Республікою є основною. Ми завжди в тісному контакті з українськими партнерами. Захід України цікавить тепер Чехію в кількох напрямках. Медицина, а саме допомога ветеранам та підтримка ментального здоров'я під час війни. Чеська організація «Карітас» відкрила чотири центри ментального здоров'я в Україні. Один з них в Івано-Франківську. Крім медицини, пріоритетом нашої співпраці є реконструкція транспорту, енергетики та соціальні проєкти.
Важливим напрямком залишається благодійність міжнародних донорів. Організація Move Ukraine реалізує десятки проєктів від шелтерів для переселенців до реабілітаційних центрів у дванадцяти областях України, зокрема й на Прикарпатті.
Ми, ми вирішили концентруватися на міжнародних донорах і, і на міжнародних грантах. Є з Канади, є з Америки, з Європи, очевидно, багато країн, Швейцарія, Норвегія, Англія. Донори нас довіряють, донори бачать потребу і хочуть допомогти. І коли вони, коли вони м, бачать результати, що ми працюємо дуже скоро, у нас маленька команда, тільки дванадцять людей, а все одно вже тридцять проєктів бачать, що ми добре користуємося їхні донації, ми звітуємо, ми багато знаємо вже наші донорів персонально, значить, слава Богу, до сьогоднішній день це робота збирати кошти, точно, але нам вийшло. Дякуємо.
Форум завершився панельними дискусіями, де до роботи долучилися представники місцевого самоврядування.